Друзі, сьогодні у нас на огляді з вами міні-трактори Булат на 24 кінських сили в компанії Міні-Агро, офіційного імпортера бренду Булат. Олександр, добрий день.
Всім доброго дня! З вами, як завжди, шалений тракторист Олександр.
Так.
Сьогодні на нашому короткому огляді будуть два трактори Булат. Це в нас Булат 244L, але вже йдуть вони у двох в нас комплектаціях. Є Булат із таким от маленьким порожиком, не з повністю рівною підлогою, і є вже в нас Булат із повністю рівною підлогою.
Клас.
На даних тракторах стоять двигуни КМ 385 БТ. І зверніть увагу, який потужний передній міст.
Ну, для 24-ки він взагалі дуже крутий.
Да, і тепер звертаємо увагу, який потужний задній міст. Ні на одному тракторі нема такого мощного моста. І в даному тракторі йде посилена трьохточна задня навіска. Зверніть увагу, який потужний центральний вінт, який ось із підсилювачами задні тяги. Це
А вони дуже товсті, вони увірених 18 мм.
більше.
Може і більше.
І плюс там іде підсилювач.
Круто.
Значить, дані трактори комплектуються задніми противагами, також комплектуються передніми противагами.
Угу.
В обох тракторах вже йде бокова куліса, вал відбору потужності на 540 і на 1000 обертів. В обох йде електронна панель приладів.
Супер.
І вам для зручності, дуже багато просили, щоб була повністю рівна підлога. І, друзі, даний трактор, значить, із оцим маленьким порожиком, він там коштує 5400 доларів, а цей коштує 5, не пам'ятаю, 5700, мабуть, може бути. Взагалі заходьте на сторінку Мініагро.ua, там кожен день всі актуальні ціни на всі трактори. Те, що в нас є по наявності.
Питання, декілька питань.
Так.
Яка резина стоїть спереду і яка ззаду?
Це в нас на стандартній резині, тобто впереді в нас стоїть 6 на 16, і ззаду в нас стоїть 6,5, 9, вибачаюсь, 9,5 на 24. Також вони є в комплектації 6,5 на 16 і задня йде 11,2 на 24.
Ну вони ж дешевші.
Ні, ті дорожчі йдуть.
Ті дорожче.
Ну, звісно.
А чого?
Бо резина ширша, лучше тягне.
Чи отакий лапоть іде по землі, чи отакий нормальний.
Друзі, щоб не путатися в цінах, під відео є посилання на сайт miniagro.ua, і там ціни актуальні в гривні кожен день на всі міні-трактори, які імпортує компанія «Міні-Агро», і на міні-трактори «Булат» особисто. Зараз ми заглянемо, що ж там під капотом діється в такому тракторці. Ух! Нічого зайвого.
Ні, все те, що треба. Кажу, повторюю, що двигун КМ-385БТ – це старий надійний двигун, уже провірений роками. Оцей двигун більше 20 років на нашому ринку. От, він, ну, себе гарно зарекомендував. Якщо будете вчасно замінювати, дивитися за повітряним фільтром і міняти масла фільтра, то, як би сказати, мінімум років 15 він вас буде робити взагалі без ніяких нарікань.
Ну, Булат уже 15 років на українському ринку.
Більше.
Більше?
Більше.
18.
Десь так, да.
Друзі, бренд Булат компанія «Міні-Агро» імпортує з Китаю вже 18 років. Були колись і мототрактора Булат, і міні-трактора Булат різних потужностей. Є на 24 коника, і на 45, і на 50. Тому під відео є сайтик Міні-Агро, там є в розділі контакти всі адреси торгівельної мережі Міні-Агро, є телефони, приїхали, потестували. Надійний бюджетний трактор.
Або замовили, а ми вам доставили. Доставка по всій Україні у нас безкоштовна, без предоплати. Ви замовляєте, а ми вам доставляємо.
100%. Гарантія 2 роки.
На даний трактор гарантія або 2 роки, або 1000 мотогодин. Но при умові, що ви у нас хоча б замовляєте масла і фільтра для ТО.
100%. Друзі, тож компанія «Міні-Агро» ексклюзивний імпортер бренду Булат. Якщо ви на інших сайтах бачите трактора Булат, то це підробка. Навіть не думайте і не вагайтесь.
Я вам скажу більше, що на різних сайтах вони йдуть як і Скаут, як і Форте, так як і...
По-різному.
Да, по-різному. Ну,
Але треба брати Булат. По Булату в кожну хату.
було в кожну хату. Бо це, друзі, це перший сінтайний завод. Це завод старий, провірений вже роками.
Ось шильдик. Оп!
От, ну, просто він провірений вже роками.
Хороший трактор.
До речі, хто бажає трошки іншого кольору, то майже цей трактор є у нас ось в червоному кольорі. І він Да, буде називатися Сінтай і навіть називається у нас на сайті в розділі Сінтай.
Він буде називатися Сінтай.
Ми окремо знімемо його огляди, вони теж різних комплектацій. Тож, друзі, лайк, підписочка, компанія Міні-Агро завжди поруч, і ми працюємо тільки для вашої зручності. Давайте я вам покажу, як виглядає табличка ще на тракторі. Ось так бачите, сайтик Miniagro.ua, телефончик, Булат 244L 24 року, четвертий місяць. Тож десь так, друзі.